Друзі мої, всім доброго-доброго раночку, смачного всім сніданочку. Давайте поснідаємо, бо цьому раю не буде кінця і краю. Збиралась, збиралась уже без 10 сім. На сніданок у мене смажена картопля. Смажена картопля, глазунья, ковбаска, помідорка, хліб чорний, чай чорний, сіль біла, посолили. І давайте снідать, потому що, потому що, потому. Девочки, стільки всього хочеться вам сказати, потому що ви мені стільки всього понаписували, мамочки мої. Що в мене на голові? Чесанулась так быстро, раз, раз, за помідорами побігла, це розігріла, то сложила, те поставила, те знайшла. Боже мій. Віка Віка пише про прямий ефір. Девочки, я б з задоволенням вела прямі ефіри, але у мене інтернет поганий. Я вам колись казала, що в мене інтернет покращився, але у нас случилась біда з тою антенною. Коротше, чоловік її пошкодив. І все, тепер у мене нема <clears throat> хорошого інтернету. І я, коли веду прямі ефіри на першому каналі, вони так виснуть, так виснуть, що це просто. Угу. Так що, я не знаю. Це буде не прямий ефір, а издевательство над вами, над мною, коротше. Я б з задоволенням. Людочка Красню пише казати, ну, тему про готовку, консервацію на зиму, що смачного купила. Угу. Угу. Помідор холодний. Тільки з грядки. Згодна. Згодна, будем робити упор на ці теми. Давайте. Бо дійсно щось. Марінта пише рецепти перцю на зиму. Да, зараз пішов уже перець. Уже треба його консервувати. І я вам розкажу свої три улюблені рецепти перцю. Є у нас час, може трошки є. Я планувала розказати про них вам. Може, на вихідних хто і буде готувати.
Це ті рецепти, які їм я. По цим рецептам їм я перець. Більш ніхто. У мене взагалі мало яку консервацію їдять. Оце Ваня поїде в гуртожиток, може, там щось буде їсти. З голоду. Не сказала, що він буде голодувати, але дивіться, саме такий, це перший. Ні, вони мені всі подобаються. Я всі їх обожнюю і їм з задоволенням. Ну, той, що я консервувала перший. Це лечо. Називається лечо просте. Які треба інгредієнти? А ви будете, допустим, записувати і зупиняти. Я буду вам читати, начитувати. Томати спілі 4 кг, перець болгарський, зелений либо різнокольоровий 4 кг, цукор 1 стакан, сіль 2 столові ложки. Значить, що треба? Томати промить, обсушити, нарізати на кусочки, пропустити через м'ясорубку. Поставити це все варитися, довести до кипіння і варити 15 хвилин. Перець почистить, помить, також підсушить, нарізати полосочками. Покласти його в томатну цю суміш, додати туди сіль, цукор і довести до кипіння. Варить 30-35 хвилин, періодично помішуючи. Перець должен оставатися, знаєте, таким, не розвариться, ну це ж лечо, щоб його кушати можна було. Чуть-чуть таким тверденьким, треба дивитися, щоб не переварити теж. Потім все це розложити по стерилізованим банкам і все. Закрыть кришками і все. Все, таке лечо, девочки. Отаке лечо дуже смачне. Я пробувала, закривала і взагалі. Далі рецепт. Дуже класний рецепт, хто любить такий, знаєте, екзотичний вкус. Яблуки мариновані з болгарським перцем. От таке нам получается закрутка. Яблуки получаются со вкусом перцю, а перець получается со вкусом яблук. Угу. Значить, рецепт, дивіться. На 1 кілограм кислих яблук, например, сорт Антоновка. Ну, я думаю, можна брати любі. Без разницы. Лишь би вони були такі трошки, ну, тверденькі, не дуже м'які, щоб вона ціленька долька оставалась. Потім кілограм болгарського перця. Для краси краще брати красний, червоний, жовтий, різнокольоровий.
1 літр води, 3 лаврових листа, 6 соцветий гвоздики, 15 горошин чорного перцю, ну, обичний чорний, цей дрібний, 100 грам або пів склянки цукру, 1 чайна ложка солі, 4-5 столових ложок яблучного оцту. Значить, що треба зробити? Перець, само собою, очистити, зробити дольками такими на 4 части. Довести перець до кипіння, проварити на 5 хвилин. Ну, можна, я думаю, тут написано, що залейте перці водою, але я думаю, краще в кипячену воду положити їх, щоб вони не м'якли там в воді. Я не пам'ятаю, як я робила, ну, думаю, так, як на хазяйкине око, да? 5 хвилин проварити. Далі яблуки так само очистить дольками, зробити їх без оцих серцевинок, без семечок і всього. Очистить від семян і оцього ж ложе розрізати на 4 части. Далі в кожну баночку стерилізовану положити оце ж лавровий лист, гвоздику, перець і уложити яблуки і перець. Так плотненько уложити. Далі закипятить воду, розлить, залить кипятком всі ці баночки, накрить кришечками. Хай воно постоїть 10 минут. Затем воду зливаємо, додаємо цукор, сіль, доводимо до кипіння, закипіло, додаємо оцет. <clears throat> Ну, соответственно, щоб воно там все розтворилось. І залить баночки, закатати. Перевернуть, укутать. Отакий на рецепт. Я хочу таке зробити. У мене перець наріс, яблук нема. Ну нічого, я десь знайду яблук. В кінці кінців можна купити їх, да? Можна купити. 7 годин уже. Угу. І ще один рецепт. Може, хто закривається, перець цілий смажений. От я не пам'ятаю, я його прокалувала, наверное. Да, я його прокалувала. У мене канал на Ютубі «Сільська господиня». 2 роки назад вона знімала цей канал, це відео. Перець смажений. Можна знайти. Ні, я посилання скину, якщо треба. Щоб точно подивитися рецепт.
Береться перець, миється, обсушується, робляться там дирочки виделкою. По-моєму, так. По-моєму, робляться. В общем, воно покаже, робити треба чи не треба. Обсмажуємо на олійки. Цілий перчик можна накривати кришкою. З двох сторон обжарюємо. На одну банку кладемо чесничок. На кожну банку по два зубчика чесника. Воно розподіляється. Вначале трошки сипеться, потім посередині, потім зверху, щоб ж весь перчик був переложений чесночком. Вот. Складається цей перчик так хорошо, щільненько. І на одну літрову банку, прямо в банку, уже 7 годин. Прям в банку сипеться одна чайна ложка солі, 2 столові ложки цукру без верху і оцет 4 столові ложки або 40-50 мл. Це не суттєво, вона каже. І все, заливається кипятком і закручується. Ось такий рецепт без стерилізації. Дуже смачний перець. Дуже. <clears throat> Я носила на роботу, не чувствується навіть оцту в ньому. Він такий добрий. Отак. Так що, дівчата, ось вам три рецепти перцю. Працюйте. Що непонятно, питайте. Я буду підказувати. Що непонятно, питайте. Уточняйте. Скільки ми там болтаємо вже? Ну, не бачу. 10. 10 хвилин. Так, що там у мене ще, дівчатки? Що ви там казали мені ще? Так, ладно. Це ми потім побалакаємо за це. А, мені ще понравилося, Люда, сам собі режисер, написала, що чайна ложка меду — це вітаміни. Людочка, спасибо вам. Я поправлю свою аскезу, там підправлю, підкоригую, ще є час. То я напишу, що я дозволяю собі одну чайну ложку меду. Бо це дійсно буде жорстоко. Хоча цукор є і тут, ми ж його не відчуваємо. Організм і в ковбасі є цукор, допустим, да? Ну, в общем, а це зовсім інше, це ж прямо чувствується цукор.
Одну чайну ложечку, допустим, якщо я не з'їм її вранці, то я маю право її з'їсти в обід або ввечері. Так? Так, все. Заметано. Я вам дякую. Може, ви і праві. Ось ще Люда пише. Людина завжди відповідає за себе і звинувачувати може лише себе. Ну, тут я не зовсім згодна. Життя воно таке, знаєте. Бувають різні ситуації. Є об'єктивні причини і суб'єктивні причини тої чи іншої ситуації. Суб'єктивна причина — це да, це залежить тільки від тебе, а об'єктивна причина — це від тебе не залежить. Це залежить від обставин, окружаючого всього, що тебе оточує. От. І може так статися, що ти будеш не винуватий в тому, що произошло. Хоча це буде касатися саме тебе. Помідор добрий. Добрий помідорчик. Та що так? <clears throat> Валерія Сорокіна написала, як я можу образити людину невзначай або цілеспрямовано. Привести приклад. Я не буду приводити приклад, то що мені соромно. Дійсно. Я просто образила людину і все. А потім пішла і вибачалася. Таке було не раз. Один раз по своїй неуважності. По своїй неуважності образила людину, да. Другий раз, <clears throat> що сказала, що думала, то й сказала. А може, і правду сказала, а може ні, не знаю сама. Ну, людина дуже образилась. Це що таке, знаєте, із недавнього. 2-3 роки назад. Рік, рік, два, три.
Так що да, девочки, всі ми люди. Ну, потім, знаєте, після цих ситуацій починаєш трошки задумуватися, що ти кажеш, кому ти кажеш. Лишній раз промовчиш. Так що да, ну, нарешті я купила серветки. Нічого. О. 6 хвилин уже. Зато я вам рецепты рассказала. Девочки, будете закрывать. Консервируйте перчик. Знаєте, там есть в Ютубе записи для. Я не знаю, де їх оставлять, може, ви там бачите, коли зайдете на мою сторінку, записи для підписників. І я завжди заходжу, нема записей. Може, ви там можете оставлять даже фото. А ви подивіться. А ну, продивіться таке діло. Я, може, зайду на чиюсь іншу, ну, канал на чийсь інший і теж подивлюсь таке. І будете мені скидати фотозвіти своїх баночок. Мені тітка прислала вчора соте, щось там назакривала, я їй наділила цих баклажан, вона закривала соте, ще щось. 24 банки, і так ще на блюді красиво, так насмажені баклажани з чесночком, там і зверху помідорчик притрушено цією кропом. О, така красота. Кажу, які ви молодці. І з'їла все. І хлібчик ще. Залишився, чай не доп'ю. Без меду тут в мене чай. Блин, время уже 7 минут, девочки, все. Бегу. Все, дорогенькі мої, <clears throat> я вам дякую, що ви мене послухали. І ще я не назвала там, хоча записала коментар від Алли Гвоздікова. Гвоздікова, Гвоздікова. Аллочка, вибачте. Вона мені завжди пише смачного, смачного, смачного. А тут написала коментар, Аллочка, спасибо вам. Ну, ми його зачитаємо наступного разу обов'язково.
От. Так що щиро вам, дівчатки, вдячна за ваші коментарі, за вашу таку активність. Знаєте, так, от таке мені подобається. І різні такі ці кидаєте. Чук-чук-чук-чук. Молодці. О, це таке, да. Все, я вам бажаю міцного здоров'я. <laughs> Я оце вже чую, як тітка оце вона приїхала. Я чую, як я балакаю, так як вона. Так, все, так. <laughs> От що значить кров. Це взагалі, як воно це все передається? Я не знаю, я так схожа на неї. Дівчата, бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. У мене для вас ще є історія, треш-контент. Я вам розкажу її наступного разу обов'язково. Тому що це все минулося, і я вам можу це все повідати. От. Може, навіть і хорошо, що я вам не розказала, воно все обійшлося дуже, дуже хорошо. От. Бажаю вам всім міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, ті, хто поруч. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.